Чи може журналіст бути об'єктивним? Це тема постійних професійних дискусій серед журналістів, і ця суперечка була б конструктивнішою, якби всі її учасники визначалися із поняттями. Що значить слово «об'єктивність»? І від кого саме вимагають бути об'єктивним? Головний аргумент тих, хто проти журналістської об'єктивності, такий. Людина, в принципі, не може бути об'єктивною, бо завжди пропускає будь-які факти крізь фільтр свого суб'єктивного сприйняття. Журналіст – людина. І будь-які рішення, які приймає журналіст, працюючи з інформацією, унеможливлюють об'єктивність. Але в документах, які регламентують роботу медійників, не йдеться про об'єктивність журналістів. У законі про телебачення і радіомовлення, який діє в Україні, однією з функцій медіа називають поширення об'єктивної інформації. До речі, в новому законі про медіа цієї вимоги вже немає. У Кодексі етики українського журналіста є такий пункт. Повага до права громадськості на повну та об'єктивну інформацію про факти та події є першим обов'язком журналіста. Як бачимо, об'єктивність тут характеристика не самого журналіста, а інформації, яку він доносить до суспільства. Далі у кодексі є уточнення. Журналісти і редактори повинні здійснювати кроки для перевірки автентичності усіх повідомлень, відео та аудіоматеріалів, отриманих від представників загалу, фрілансерів, прес-служб та інших джерел. Отже, об'єктивність, про яку йдеться у кодексі, досягається, зокрема, перевіркою фактів і матеріалів, які журналіст використовує для своїх публікацій. Перевірений і підтверджений факт не може бути суб'єктивним. Якими ж є якості журналіста, необхідні для того, щоб інформація, яку він доносить до суспільства, була об'єктивною? По-перше, неупередженість. Це значить, що журналіст розглядає ситуацію або подію, про яку пише, без власних оцінок і описує її без намагання вплинути на думку аудиторії. Читач, глядач або слухач має право сформувати своє ставлення до факту чи події. Журналіст має чітко усвідомлювати, що його матеріали повинні відбивати не його або його середовища погляди, не інтереси власника, а те, що дійсно відбувається в суспільстві. Що він не є суддею або арбітром, і аудиторія має право знати всі основні точки зору на проблему, що розглядається. За умов суспільної дискусії немає і не може бути істини в останній інстанції.
Посібник німецької пресової ради «Етика у редакційному повсякденні». Друга характеристика – безсторонність. Це значить, що коли ми висвітлюємо конфлікт, ми не стаємо на бік однієї зі сторін, а дотримуємося стандарту балансу думок. Звісно, це не завжди можливо і не завжди потрібно. Коли ми висвітлюємо російські воєнні злочини в Україні, ми не маємо намагатися бути над сутичкою, адже російська агресія є визнаним у світі порушенням міжнародних правових норм. Водночас, навіть у цій ситуації ми маємо відокремлювати факти від емоцій і оцінок. Журналісти мають подавати протилежні або розбіжні погляди на всі питання докладно і збалансовано. Коли представники сторони, погляди якої важливі для збалансованості інформації, відмовляються висловити свій погляд, це слід відзначити в радіоматеріалі чи статті. Редакційний кодекс Радіо Свобода. Третя характеристика – незаангажованість. Це значить, що журналіст не може бути зацікавленою стороною у висвітленні будь-якої ситуації. Отримувати від жодної зі сторін винагороду, мати із нею дружні чи родинні зв'язки. Якщо журналіст знає, що в нього виник конфлікт інтересів, він повинен передати роботу над матеріалом комусь із колег, хто такого конфлікту не має. Навіть якщо журналісту видається, що зв'язки з однією зі сторін не впливають на його професійну роботу, звинувачення в конфлікті інтересів може зашкодити репутації видання.
Нам дуже важливо все одно, навіть якщо це війна у власній країні, залишатися якомога менш емоційними, не узагальнювати і не надавати власну оцінку постійно. Тому що для цього є інші люди. Наше завдання дійсно приїхати на місце, розібратися, пояснити і розказати країні, власне, як живуть її співгромадяни. І тому, наприклад, я далі закликаю, що в редакціях так мають бути словники, мають бути словники, і лексика має далі залишатися відносно нейтральною.
Нейтральність – це не відмова від називання речей своїми іменами. Нейтральність – це коли з усіх доступних нам слів ми обираємо ті, які передають подію чи факт, а не нашу оцінку цієї події або факту. Саме нейтральність відрізняє інформаційну журналістику від пропаганди, яка пропонує разом із фактами їхню готову інтерпретацію. Залишаючись нейтральними, ми даємо фактам самим говорити за себе.
До того ж, не забуваємо, що в журналістиці є жанри, які дозволяють авторові аргументовано висловити свою оцінку і поділитись емоціями. Це публіцистика або колумністика.
У журналістів є своя роль – перевіряти факти, доносити інформацію, інформувати людей, давати перевірені дані, нас чому вчили, це наша місія, і ми можемо це робити. Щодо інших завдань, піднімати, тримати моральний дух, робити ще якісь інші речі, для цього є також і інші люди, для цього є митці, для цього є ну, багато, багато інших людей. Ми ж можемо робити те, для чого є в нас унікальна можливість. Саме для цього журналісти отримують прес-карти, отримують доступи до певних речей, до яких не отримують інші. Але це передбачає те, що ми працюємо відповідно професійно, ми перевіряємо інформацію і доносимо реальні факти.
Якісна журналістика важлива і впливова у світі саме тому, що вона описує дійсність у спосіб, який викликає довіру. Поки пропагандисти конкурують між собою за можливість впливати на емоції і поведінку аудиторії, журналістика доносить до неї факти і свідчення очевидців, пропонуючи робити висновки на основі об'єктивної інформації. Працюючи у журналістиці, ми залишаємося людьми, громадянами своєї держави, жителями країни, яка зазнала ворожого вторгнення і бореться за життя. Але саме якісна робота за правилами – це наш найефективніший спосіб допомогти Україні і світу відбити цю варварську навалу. Тож будьмо корисними тим, що ми вміємо найкраще. Читайте і дивіться більше на сторінках Комісії журналістської етики.